Поява плати з чіпсетом Intel B вісімсот шістдесят дозволяє створювати помітно доступніші системи на основі свіженьких Intel Core Ultra при збереженні досить широкого набору функціональних можливостей. Так, материнська плата M S I MAG B вісімсот шістдесят TOMAHAWK WiFi дозволяє зекономити майже три тисячі гривень або сімдесят п'ять доларів порівняно з аналогічним рішенням на топовому Intel Z вісімсот дев'яносто. При цьому вона отримала підтримку трьох ем два накопичувачів замість чотирьох, дещо доступніший аудіокодек, меншу кількість фаз живлення та слот P C I E чотири нуль ікс один замість ікс чотири. На додачу вона позбулася можливостей розгону процесора шляхом збільшення множника та частоти B C L K. Втім, враховуючи різницю в ціні, для більшості користувачів такі компроміси будуть несуттєвими. У той же час на місці габаритні радіатори в зоні V R M, які запросто впораються навіть із Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять K, підтримка стандарту P C I E п'ять нуль для відеокарти та верхнього S S D, дуже багатий набір внутрішніх та зовнішніх портів, Wi-Fi сім у трьох частотних діапазонах з виносною антеною та п'ятигігабітний LAN. А можливості BIOS дозволяють оптимізувати роботу процесора шляхом збільшення лімітів за потужністю та струмом. До того ж, в комплекті є кілька корисних кабелів та ключ для максимального спрощення процесу збірки системи.